Вітаю, шановне товариство! Сьогодні у нас зустріч з наступним нашим членом журі. Я хочу про нього детальніше вам розказати перед тим, як ми будемо з ним спілкуватись. З нами на зв'язку наш неймовірний Андрій ГЕРАСИМЮК, випускник Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, клас фортепіано народної артистки України, професора Крушельницької Марії та Пастеляк Наталії, піаніст, аранжувальник, викладач та концертмейстер вищої категорії Хмельницького фахового музичного коледжу імені Владислава Заремби, керівник зразкового народного аматорського інструментального ансамблю «Експромт» Школа мистецтв Заріччя, член Національної всеукраїнської музичної спілки України. Пане Андрію, вітаю вас!
Добрий день, вітаю, дуже приємно.
Пане Андрію, надзвичайно приємно, знаєте, коли в конкурсі приймають участь фахові викладачі, концертуючі викладачі і керівники, які мають колективи, які мають досвід керівника, мають досвід участі в конкурсі. Я знаю, що у вас є ще один колектив, окрім «Експромту». Розкажіть про от свою концертну діяльність.
Ну, насамперед хочу сказати, що приймання участі у конкурсі взагалі дуже важливо, тому що це вже є певна перемога над собою, це є вдосконалення своїх технічних майстерностей, і ставиться певна мета, і починається великий трудоємкий такий шлях до її вдосконалення. Тому, не дивлячись ні на які місця, і ми так само і гуртом, і стараємось завжди приймати участь у конкурсі. Це є певне таке зростання над собою, над своїми можливостями, подолання і страху, і виконавства, вихід на сцену, де онлайн, де офлайн. Але це велика перемога для самого себе.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от ви ж не вперше член журі конкурсів. За якими критеріями ви будете оцінювати наших учасників? На що особисто ви звертаєте увагу?
Ну, хочу сказати, що в принципі усі критерії на усіх конкурсах, вони майже однакові. Перш за все, це Розкриття і передача образного змісту твору та задуму композитора. Друге – це техніка виконання. І мене вчили, і я намагаюся вчити і своїх студентів, і учнів, що техніка насамперед це є засіб виразності. І чим вона вдосконаліша, чим вона тонкіша, чіткіша і професійніша, тим краще можна відкритися і розкрити той самий задум, який хоче розкрити виконавець. Ну і, певно, третій етап – це індивідуальність кожного виконавця, це його харизма, його творчий підхід. Якщо він є, він присутній, це завжди відчувається у виконанні музиканта. Ну, певно, такі основні критерії оцінювання можна назначити, сказати.
Дякую. Андрій Миколайович, я знаю, що у вас є багато програм, цікавих програм, але ви зараз, от нещодавно ми чули ваш шикарний номер, це попурі на пісні Володимира Івасюка. От, попередньо ми мали зустріч з нашою теж членом журі Шандра, це її естрадний псевдонім, от, яка зараз пише кавер-варіанти на наші забуті українські пісні, тим самим популяризуючи, надихаючи молодь любити і розвивати нашу українську культуру. Вашому доробку як аранжувальника, як керівника двох ансамблів, от, що є саме з українського?
У нас української є дуже багато. Це ми починали як українські народні пісні виконувати в сучасній українській обробці, щоб стимулювати трошечки, відкривати своє. І що ми дійшли до якого висновку, що дуже гарно вона лягає на джаз, українська музика. Ну і відкрили невідомого Івасюка, в нього дуже багато творів. До речі, цей рік, це ювілейний його рік, 75-річчя, здається, з його дня народження. Теж готуємо, певно, таку цікаву програму з його творів, щоб розкрити, показати, сучасно обробити. Музика неймовірно цікава, насичена. Дуже багато таких цікавих моментів, наприклад, як «Опале листя», здається, пісня, там, де взагалі просто починається пісня і розмова, без жодного співу. На той час, я думаю, це була така дуже велика новина і нове рішення, да, нове рішення, от, що ніби говориться, а музика підкреслює оцей настрій весь.
Нове рішення.
Ну, тобто буде дуже цікаво.
Супер. Ви, якщо є вже запланований концерт, можете анонсувати.
Ну, він є запланований, але ще не запланована точно дата, коли він буде. Але він точно буде, відбудеться. Ми хочемо його навіть трошечки театралізувати, зробити таке, ніби таке ще одне новшество. Але незабаром, я думаю, що всі про це дізнаються з реклами.
Ну, тоді однозначно від нас інформаційна підтримка, від нашого центру. От, друзі, ви будете слідкувати за новинами на всіх наших соцмережах. Ми і у Тіктокі, ми і у Інстаграм, Телеграм-канал, Фейсбук, наш офіційний сайт. Тобто слідкуйте і долучайтесь до таких неймовірних проєктів, вони завжди надихають. Це є спілкування, це є далі творчі проекти разом. От, і тому, ви знаєте, ми коли спілкувалися з Алісою, і от вона проговорила про кавер, і я подумала, думаю, цікава ваша думка на слідуючий рік, ми би хотіли в положення ввести ще одну номінацію кавер-варіанти на українські пісні.
Ну, я думаю, що це дуже цікаве рішення, і я думаю, що воно буде мати великий успіх.
Мені здається, молодь підтягнеться, правда?
Дуже підтягнеться, дуже підтягнеться.
От. Ну, то буде вже на наступний рік. А я хотіла би нагадати нашим учасникам, всі, хто має бажання показатись, поспілкуватись з нашими членами журі, мати можливість професійно почути підтримку і, як то кажуть, слова натхнення на подальший розвиток. У нас номінація «Вокальне мистецтво», естрадний вокал, академічний вокал, народний вокал, фольклор, інструментальне мистецтво і вокально-інструментальне мистецтво. Заявки ми приймаємо до 10 лютого. Всі деталі у нас на сайті. От, а я хочу подякувати нашому Андрію Миколайовичу за те, що знайшов час вийти з нами в ефір, поспілкуватися, запросити всіх бажаючих. Це всеукраїнський дистанційний конкурс дитячо-юнацької творчості «Кришталева зірка 2024» чекає на талановиту молодь, на цікаві, цікаві ідеї. От, друзі, до зустрічі. Тримаємо наш культурний фронт.
Дуже дякую. Хочу від себе так само побажати всім учасникам перемоги і пам'ятати, що участь у конкурсі – це вже велика перемога над собою. Дякую.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі.